Привітуліки, привітуліки. Привітуліки вам від Мімаляндії. тринадцяте вересня. Середа. Ти через козла пригаєш? тринадцяте вересня, середа. Сходить сонечко. Ми вже подоїлися. Ой. У нас я планувала з сімнадцятого переводити дівчаток на разову дойку. А так обставини складаються, що автоматично позавчора і вчора вже доїлися раз. Позавчора мені потрібно було ваші всі замовлення поприймати і замовити форми, килимки, спеції. Ну а вчора, коли повернулися від лікаря, у Мікі був такий стан, він і на одному місці лежати не хотів, а ходив з трудом. Ходив з трудом, знаєте, як ото кажуть, понад стіночками шатаючись, не, не міг нікуди запригнути, але намагався, тому його ні, не можна було бросати самого, щоб, не дай Боже, не поламав собі там ні, ні лапки, нічого, коли впаде. От. Горіхи починають розкриватися, але вони якісь всі больні, хворі. Тому доїлися, скажіть, раз, да? У нас тепер план на виповнення заготувати десь дев'яносто літрів молока. Тільки де взяти тару? Де взяти тару? По таких маленьких, е, літ-, ну, маленького літража бутилок. У мене то є трішки з-під води, але на таку кількість не буде. І вчора були у матусі, в неї є. Забули. Поїхали, поїхали, поїхали. І ніхто ті бутилки не забрав, фляги. Казала, треба послати Вову на чердак. Нехай перешерстить чердак. Можливо, в нас десь щось є.
Так, чотирьохлітрові, п'ятилітрові, щоб поналивати і в ларь позгружати. Спросите, навіщо мені дев'яносто літрів мороженого молока? А тому що я вчора зателефонувала туди, де ми брали наших рижуху, п'ятнишко, чорножопіка. І хотіла записатися на поросяток на цю зиму. А в них будуть поросята наприкінці е, жовтня і наприкінці листопада. Е, пу-пу-пу. Не знаю ще, хто буде, чи свинки, чи кабанчики, ну, тому що в них запис вже є, а хто родиться, ще ж невідомо. На днях повинна пороситись перша свиноматка. Це ті, що будуть наприкінці жовтня. Ну, а потім друга. Е- Спочатку думала записатися на кінець жовтня, але передумала. Чому передумала, зараз поясню. Е, вийде так, що поки вони будуть маленькими, вони ж будуть жити там в сараї, да, де й минулого року, де, е, де зараз перепілки стоять. А потім їх потрібно буде виселяти ось сюди. А якщо взяти наприкінці листопада, ну це мало ли я там знаю, як вона коли пороситься, це може бути кінець листопада, початок грудня, це вони будуть місячні. А їм буде всього два-три місяця, звідси їх уже треба буде виселяти туди, а якраз такий час буде десь грудень, січень, що луплять морози. І туди таких малих поросят, ну, в великі морози, ну, я боюся. Мало ли що, не хочу я. Замерзнуть, захворіють, простудяться. І буде тоді таке кормитимеш, а воно рахіти якісь ростимуть. А якщо взяти оцих, що родяться у вересні, ось, е, в жовтні, ой, ну да, в жовтні ми їх, наприклад, візьмемо. Це їм буде місяць. Е, листопад, чи навпаки, я вже місяця, мабуть, попутала. Ні, жовтень, листопад, грудень, правильно. Е, коротше кажучи, це ми візьмемо, їм буде місяць.
У листопаді їм буде два. В грудні, поки морози почнуться, їм буде вже три. А січень, коли самі великі морози, їм буде вже чотири місяці. Тобто це вже будуть такі немаленькі підсвинки, за яких вже можна не хвилюватися, що вони там дуже манюні, замерзнуть, застудяться і так далі. А тим паче, що обставили ж досками, ви всі це знаєте, сарайку цю. По-любому там вже буде тепліше, затишніше. От тепер в планах чи в задачах номер один це знайти, придбати солому. Бо і цих різати потрібна солома, і на окоти цим. От що не так? От що в кориті з зерном бодатися? І цим на окоти потрібна солома. Буде, солому я ще не закупляла. Так що солому нам треба знайти, замовити. От, і поросяткам, щоб була солома. Так, що ось так. А я не хочу їх без молока ростити. Це по-перше. Е, все рівно, коли даєш молоко, це зовсім інші поросята виростають. А по-друге, навіть пів літри в день, і то це вже грає різницю. О, Боже, глуп. А, що ти зробив? Тепер перестіруй плаття. Нормальний ти, Чарлей. Прийшов, потерся об плаття і пішов. Сказано, козьол. Він і в Африці козьол. Ой, на чому я закінчила? А, за молоко. Е, да. Е, в січні окоти почнуться, там вже буде нове молоко. А зараз, поки ще кози доються, тим паче, отака от почалась проблема з сирами, да? То вони виходять, то вони не виходять, ну, коротше кажучи. І от зараз в цей час можна якраз заготувати цим, воно вже так не потрібно. Понятно, що ось Вова на днях кормив і каже, перше відро вилив е, без сироватки. Підійшли, понюхали, сказали, їж сам. Ну, це таке щороку.
Це поки звикнуть. Коли сироватка закінчується, ну, коли кози там уходять в запуск, е, так завжди. Підійдуть, понюхають. Побігли, побігли. Шпиндики мої. Підійдуть, понюхають, кажуть, їж сам, а потім подивляться, подивляться, що ніхто більше нічого їм не наливає, і йдуть і жруть. Так що цим воно вже не конче потрібно. Ну, є зараз даємо, не буде, ну не буде. От. А маленьким я хочу заготовити. І от я так порахувала, якщо по літрі в день лити молока, пів літри зранку, пів літри на вечірнє годування, то це літра в день. Три місяці це дев'яносто літрів. От оце в мене тепер план по заготовкам. Хтось рахує, скільки банок компотів закрив, скільки там огірків, помідор, томату накрутив. А ми рахуємо, скільки нам молока заморозити треба, щоб росли добрі хрюшки. Ну а що, кожному своє. Віка, що тобі не так? Ну що тобі не так? Унікальна коза, їй все не так, вона сам по собі. Ось так. Спочатку хотіла я ж кажу, замовити дівчаток, так як цей раз. Но з однієї сторони, начебто й добре дівчатка. Не вирізати там не треба нічого. Але от як різати, тепер спробуй же ж підлаштуйся під них, щоб ніхто ж не крутився. Але в нас нікому було каструвати. Ну, тобто я сама не каструю. Подружка моя, яка раніше до нас їздила і нам це робила, зараз не їздить нікуди, немає її. От. Тому ми взяли в цьому році дівчат. А вчора, коли замовляла, спочатку стало питання стосовно цього, але потім обдзвонила декількох знайомих, хто сам не тримають. І один знайомий погодився, каже, якщо треба буде, я допоможу. Ну, він собі вирізає. І він взагалі колись вчився на ветлікаря. От. А зараз замість того, щоб працювати ветлікарем, тримає господарство. Так що тепер у нас питання немає, тепер мені навпаки, якби кабанчиків. Раз він мені допоможе, виріже їх. А з кабанчиками я ж кажу, що немає головняка. На коли захотів, запланував зарізати, на тоді зарізав. І не приціляєшся, крутиться, не крутиться, гуляє, не гуляє.
Так що такі в нас останні новини. Мікі вже краще, його вже не заносить, не штормить. Ну, такий ще. Такий ще. Е, я би не сказала, що він вялий, але. Да. Я би не сказала, що він вялий, але й не такий, як, е, як раніше, як завжди. Тобто зрозуміло, що там ще все болить. Зараз підемо промиємо хлоргексидином, лікар сказав. Ввечері вже, мабуть, тоді будемо укол ставити, бо мені ж потрібно, щоб Вова був, щоб потримав. Ну, а я сьогодні з робочих моментів все. У мене буде сьогодні тільки перевернути брі і все. Тому на кухню готувати їсти. Бажаю всім гарного, чудового дня, гарного настрою на цілий день. Ешку, що середа, екватор тижня. Залишилося ще четвер, п'ятниця, там і вихідні. Незабаром іще один тиждень промайнув. Так що всіх вас люблю і го працювати.